Всім привіт! В даному відео поговоримо про топ гаджетів, які нам можуть пригодитися під час зими та при відключенні електроенергії. В даному відео я поділив гаджети та техніку на три основні критерії. Перший – це енергія, наступний – це зв'язок і третій – це здоров'я. В даному відео я підбирав техніку та гаджети, враховуючи те, що електроенергії не буде максимум декілька днів. Якщо ж її не буде тиждень або більше, тоді цей список буде зовсім інший. Перший пункт – це, мабуть, енергія, і до нього ми відносимо різні павербанки, генератори і різні джерела, автономні джерела живлення. Мабуть, найпопулярніші – це звичайні павербанки ємністю 10-20 тисяч мА, а також портативні зарядні станції, як BLUETTI та EcoFlow. Власне, огляд BLUETTI, а також різних павербанків ви можете глянути на моєму каналі. Powerbank, звичайно, допоможе підживити наш смартфон або інші гаджети та аксесуари, які потрібні, а та ж сама портативна зарядна станція допоможе підключити ноутбук. В деяких випадках, якщо вона потужна, це і чайник, і холодильник, або щось більш потужніше. Якщо все ж відключення електроенергії буде більш тривале, я б все ж орієнтувався на більш ємкісні павербанки, мабуть, на 20 плюс тисяч мА, або розглядав 2 по 10, один як основний, а один як резервний, в разі якщо все розрядилося, щоб даний павербанк у вас завжди був заряджений і щоб ви отримали основну інформацію зі смартфона або доступ до певних довідників та інформації. І до даного пункту я б також відніс сонячні панелі. Вони бувають взагалі різного виду, форм-фактору, компактні, некомпактні. А в принципі можна розглядати як і більш компактніші, мабуть, мінімум це 25 Вт, тому що якщо розглядати 7-10 Вт, це дуже мінімальна потужність, яка не дозволить ні зарядити смартфон, ні нормально павербанк. От, власне, якщо розглядати 25 ватні, це, мабуть, такий мінімум, який дозволить впродовж декількох годин зарядити смартфон або павербанк. І, звичайно, більш потужніші це 50-120 Вт, які також дозволяють зарядити портативну станцію BLUETTI та EcoFlow, а також отримати повноцінно автономне джерело живлення. Наступний пункт – це ліхтарики. Однозначно в смартфоні також присутній ліхтарик, але він не такий зручний при відключенні електроенергії на довший проміжок часу. Якщо розглянути той ж самий налобний ліхтарик, він дозволить його закріпити власне на голову і використовувати його ціленапрямлено під час готування їжі або інших буденних справ, і під час його використання руки у вас завжди будуть вільні, і відповідно ви можете виконувати будь-яку роботу, яка потрібна. Другий ліхтарик, який я б розглянув, це більш розсіяний ліхтарик з м'яким світлом, який дозволить його використовувати як ось таке нічне світло, яке не буде створювати дискомфорт, тому що все ж налобні ліхтарики, вони більш концентровані і напрямлені для того, щоб виконувати певну роботу в напрямку голови, а власне звичайний ліхтарик з більш розсіяним світлом дозволить його використовувати як нічник. Наступний гаджет поєднує в собі годинник, термометр і також пристрій, який вимірює вологість приміщення. Так, однозначно даний пристрій не потрібен для кожного, але якщо у вас є невеликі дітки, вам хоча б потрібно розуміти, яка температура в приміщенні, і стежити за нею хоча б плюс-мінус, щоб відповідно дитина не захворіла. І даний пристрій присутній у компанії Xiaomi, і я його використовую вже приблизно декілька років. Він мега автономний, від одного заряду він приблизно працює рік часу.
Наступний пункт – це зв'язок. До нього, звичайно, ми відносимо наш смартфон, це, мабуть, очевидно. І сюди також можна віднести звичайні рації. Відповідно, вони не орієнтовані на військових, це недорогі рації, які працюють на невеликому проміжку і, звичайно, сигнал в яких не шифрується, але вам воно і не потрібно. Головне завдання даних рацій – підтримувати зв'язок на невеликих відстанях, з чим вони чудово справляються. Наступне – це радіо. Коли при відключенні електроенергії не працює зв'язок, мережа та інтернет, певну інформацію можуть без проблем передавати по радіочастотах. Відповідно, радіо ми можемо налаштувати на дану частоту та отримувати інформацію. Мабуть, це не так актуально, якщо відключили електроенергію на один день або менший проміжок часу, але все ж, якщо довший проміжок немає власне електроенергії, тоді можуть виникати проблеми зі зв'язком, і відповідно в пригоді може бути радіо. І наступне, що може пригодитися, це власне кнопочний телефон, автономність якого сягає близько тижня-двох часу. В порівнянні з нашими звичайними смартфонами, в яких автономність при буденному використанні це один день, а при досить автономному це максимум 2 дні. Тому при розряді основного смартфона вам допоможе кнопочний телефон, який хоча б надасть змогу з кимось зв'язатися. Наступний блок, який я виділив, це здоров'я. Під даним пунктом передбачається те, що вам потрібно подбати про прилади, які вам потрібні для власне вашого життєзабезпечення. Для прикладу, для деяких людей потрібен тискомір або глюкометр, які допомагають в першому випадку, звичайно, вимірювати тиск, а в другому це рівень цукру в крові. Відповідно, вам ось такі моменти потрібно продумати, щоб вони працювали справно у момент відключення електроенергії. Я розумію, що більшість цих приладів працюють від певних акумуляторів, тоді вам потрібно подбати про додаткові акумулятори, якщо в разі чого вони розрядилися, щоб у вас були на цей випадок резервні. І якщо у вас є ліки або препарати, які зберігаються при певних температурних режимах, для прикладу, максимальна температура це плюс 5, тоді вам потрібно продумати, де ви будете дані ліки зберігати при відключенні електроенергії, тому що при досягненні певної температури вони просто зіпсуються і, відповідно, будуть непридатні до використання. Фінальним окремим пунктом я виділив те, що бажано було б завантажити собі в смартфон офлайн-карти і також різні довідники, які, по-перше, нададуть змогу надати комусь допомогу. Наступне – це зорієнтуватися в різних форс-мажорних ситуаціях, такі як різні обстріли і так далі. Ці всі застосунки на даний момент є в App Store або Play Market, і в декілька кліків ви зможете їх завантажити в смартфон. Отож, в коментарях обов'язково напишіть, які пристрої також можуть вам пригодитися, або які пристрої, власне, ви використовували. І пам'ятайте, що це не повноцінний список. В даному списку я розглядав виключно гаджети та електроніку. Якщо відео було цінне та інформативне, не забувайте прожимати лайк, підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі.